Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні відео буде про сумку. Сумка шопер для покупок, для покупок в магазині. Щоб трошки, знаєте, трошки відійти від усього, рішив, рішив пошити трошки інше, трошки інше рішив пошити. Друзі, це, <clears throat> це ось просто оглядова сумка, так? Воно чим-то мені схоже на агроволокно, щось таке. О. Це ось така сумка, та що в нас. О. І це сумка, яку я пошив. Також такого самого матеріалу, як і ось цей зелений. Точно я не пам'ятаю, як воно називається. Ну, мені що-то воно схоже, знаєте, як на агроволокно, але ж часто, зараз в даний момент з такого матеріалу, ще чи тканини, да, використовують зараз сумки оці йдуть, екосумки йдуть. Тому сьогодні я вирішив попробувати пошити сумку. Сумку шопер. Доволі таку здорову, і щоб побільше туди що вмістилося. Використовував тут поліамідна стропа, армована нитка, все як звичайно, і трішки додав нашу українську символіку. Нашу українську символіку. <clears throat> Сумка знизу усилена стропами, в три ряда нашите стропи, щоб дно швидко не протиралось. І ручки прошиті від, від, від низу, так, і переходять до гори, і так само донизу вертаються. Доволі така здорова торба получилася. Зараз я скажу її розміри цієї сумки. Будемо дивитися понизу. Ширина, отут, ну як ширина. Так, ширина тридцять дев'ять сантиметрів. Понизу одинадцять з половиною, але ж ми маємо ще на увазі, тим, що об'єм вона більший буде. Висота цієї сумки, цієї сумки сорок, так, щас хвилинку. сорок три з половиною сантиметра. сорок три з половиною сантиметра її висота. Зверху і донизу. <clears throat> Ось така сумка. Ось так просто схотілося чорним і койотом, щоб так трохи більш-менш так, ну, симпатично виглядала. Збоку шов прошитий. Внутрянка виглядає, ось як виглядає внутрі. Нема лишніх карманів, суто сумка для того, щоб сходити в магазин, скупитися, вкинути сюди продукти, не з пакетом. І, і вільно можна йти, да, там, не боятися, що пакет розірветься, порветься, все повисипається. Дно усилене, по боках стропи, вершок, щоб ручки тут не відривалися, також стропа прошита по колу. Ось так. Тому, я думаю, ця сумка прослужить нам доволі довготривалий такий час. Якщо деякі такі сумки, які в нас є, вже років по два, може і по три вже служать такі торбинки, то думаю, така сумка прослужить набагато довше, тим паче, що о, дно усилене. Ну, в принципі, в принципі, багато нема про що тут балакати. Ось така сумка получилася. Ось так. Ось і все.